Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття художня література, читання української народної казки «Лисичка та журавель» і ліплення «Лисичкіна тарілочка». Дітки, а зараз ми з вами прослухаємо українську народну казку «Лисичка та журавель». Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу. Де журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком. Розмазала тонесенько по тарілочці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук, дзьобом нічого не спіймав, а лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла, а коли кашки не стало, вона й мовчить. Вибачай, кумчику, більше не маю чим угощати. Спасибі за те, пісним голосом промовив журавель, а ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла? Добре, журавлику, прийду, чому не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покрошив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на стіл перед лисою. Їж, кумонька, не погордуй, люба моя, припрошує журавель, нюхає лисичка, смачно пахне, встромляє голову в глечик. Не йде голова, пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком. Поки всього не поїв, вибач, любонька, каже, випорожнивши глечик, чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого немає. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка журавлем приятелювати. Дітки, ось таку гарну казочку ми з вами прослухали. Дітки, для ліплення нашої тарілочки, для лисички нам потрібні пластилін жовтого, червоного кольору, стека, дошка і серветка. Беремо жовтий пластилін, ось у нас є, розминаємо його трішечки, ось так. І формуємо так, такий ось квадратик.
Кладемо на дошку і роздавлюємо ось так. Можна в ручках роздавити ось так. І формуємо нашу тарілочку ось так, пальчиками. Можна круглішу зробити, ось так пальчиками ми робимо, і вона робиться трішечки кругліша. Потім ми наші тарілочки загортаємо ось так краєчки. Ось так. І е, придавлюємо ось так нашу тарілочку посередині. Потім беремо червоний пластилін і е, зрізаємо е, ось такий шматок пластиліну і розкатуємо його ковбаскою. Скатали ось таку ось ковбаску і прикріплюємо до нашої тарілочки. Ось так. Спочатку отак скручуємо. Гарненько придавлюємо. У нас є ще шматочок пластиліну. Це в нас буде серединка. Ми беремо її ось так, придавлюємо. Робимо ось такий кружочок. Можна на дошці, можна ручками зробити. Ось так. І е, сюди ось так придавлюємо. Це буде серединка нашої тарілочки. Ось так. Ось так гарненько притискаємо. Дітки, ось така тарілочка у нас з вами вийшла. Молодці. Дякую за увагу. До нових зустрічей.